Яке покриття для підлоги краще вибрати в свою квартиру або будинок? Є декілька варіантів: керамогранітна плитка, паркетна дошка, ламінат або кварцвініл. Сьогодні ми укладаємо в новобудові замковий кварцвініл на підкладки товщиною 5 мм з текстурою під натуральне дерево. В магазинах ви можете вибрати будь-який колір від світлого до темного. За рахунок зручних замків його легко укладати своїми руками, навіть якщо ви не професіонал. Вставляємо в пази та молотком забиваємо. Тепер беремо вініл, заміряємо олівцем, щоб до стіни в середньому не доходило 5 мм. Кутник, ніж та відрізаємо. Він легко ламається, не бійтеся. Ця частина нам ще знадобиться. А це ми вкладаємо. Замковий кварцвініл має безліч переваг. Він 100% вологостійкий, має текстуру під натуральне дерево. Укладаємо одним контуром по всій квартирі, стійкий до стирання, а саме головне, що приємний на дотик та сучасно виглядає в інтер'єрі квартири.